Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок розпочався. Ранок дуже чудовий. Сонечко світить. Пташечки щебечуть. Дуже гарно. У нас зараз 6:30 ранку. Ще дуже раненько, ще всі навіть кури, качки і гуси ще всі сплять. А я вам дещо покажу. І ось так. Так що, кому цікаво, лишайтесь з нами. Всім гарного дня. Ну ось, сілася індичка, вона вже сидить другу добу. Сьогодні хочу її перенести, попробувати зловити, якщо вона не втіче, і посадити на яйця. Вчора під нею було два яйця, я їх забрала, а сьогодні вже хочу її намостити кубельце в хліві і там посадити. Сподіваюсь, в мене все вийде, так що дивимося. У нас вчора дуже сильний вітер був, такий був вітер, що просто голову зносило. А на вечір чуть-чуть мороснув дощик, і це нам дуже на руку, як то кажеться, так що, бо земля дуже пересушлива була. Його там небагато накапало, але хоч трішки зволожило все рівно для рослинок. Це добренько. Ось цей парничок, тут пара помідорків, які я дуже-дуже рано висівала. Я вже його не накриваю, він так і є. Тут редиска ще посіяна, ось починає сходити. Ось, ну я вже його не накриваю. Цей парничок з помідорками і з капусточкою ще накритий. Тож у нас вчора такий вітер, що я думала, що тут взагалі все працювало. Помідорки ростуть. Ось тут була крутована, тут нічого немає. Капусточка також росте. Помідорки гарно вже сходять так. Гарненько. Ну, правда, такий кусок, що нічого взагалі немає. Ну, нічого страшного. Капусточка росте, росте, росте. Бо на городі щось не дуже. Зараз покажу вам. Тут ось така капусточка. Чи то на городі що приморозки були, чи то такий сорт, бо одна краще, одна гірша. Ну, я вам обов'язково покажу і зараз покажу ще помідори. Ну, ось такі помідорки. Помідорки гарно беруться. Оцей один якийсь, два тут таких. Треба їх викинути. Бачите, вони десь щось І цей такий. Вони вже тут гарно, ось такі стебельця стоять грубечі, дебелячі, як то кажуть. <laughs> Ну, так, гарно, мені подобається так розсада. Потрібно було чуть-чуть раніше, щоб можна було зараз висаджувати. Але ще буквально тиждень, і вони вже їх буду висаджувати так. Ось тут жовті, вони мені так подобаються, як будто як перець томати. Ці, видно, що, ну, і ще он якийсь сорт є, треба подивитися. Тут в мене є ці, все видно, почитати. Ось вони такі відрізняються. Ну, гарні. Помідорки гарні, дуже гарні. Такі чик-чик. Я вже на городі хочу вам, як то кажеться, можна сказати, похвалитись. Ось мої перші кабачки. Я думала, з них нічого не буде, тому що дуже-дуже рано сіяла і потім ще багато приморозків було. Але вони вилізли. Ось так прикриваються від ворон, бо в нас ворони... Я навіть ще тут не полола, тому що ворони тільки побачать, що чистенько, ось тут теж він є. І вони будуть <clears throat> видирати. Там також подосівала. Тут кабачки, ну кабачки сіла, де можна і не можна. І дивіться, буквально за 2 дні у нас ось така картина. Тут буряки посіяні. І ось таке зілечко дрібнюсіньке, його просто по всьому городі, картопля, все засідає, але нічого страшного. Десь я бачила, що вже бурячки починають помаленьку прокльовуватися. Ось і це, ось бурячок, ось. Ну, будуть виходити. Ось там бурячки, будуть виходити бурячки, ще трішки крапнув дощик і все чудово. Ну, ось так, вчора трішки пополола, бо дуже таке зілечко. Горох гарно росте, цибулька, морквочка, бо морквочку взагалі вже не було видно. Її і так вона маленька, дрібненька, не сильно видно. Ось з цього краю якось більш видніше, а туди так взагалі, то я між рядями пройшлася. Горох вже дуже гарний, треба буде підв'язувати. Ну, цибулька, морква. Цибулька і знову морква. Так багато цибульки, морква. Біб дуже гарний. А це червоні бурячки.
Також пройшлася, що прив'яло, що не прив'яло зілечко. Фасолька, яка вижила. Ось тут не знаю, що тут було, так не проходилося, як то кажеться, ще лишила, бо ось є такі кусочки, що забувалося, хоч і позначала, десь ті бумажки вилетіли. Редиска, тут насіяла огірочки, весняний чесник, тут також огірочки, тут морквочка, яка чуть-чуть пізніше, так її взагалі не видно, йшла на ощуп. Це укріп. Укріп 3 рядочки гарно зійшов. Ось тут в мене сіянка, чорнушка. Так її взагалі десь немає. Ну, просто я хожу, заглядаю, заглядаю, її немає. І я з двох пакетів. Я знаю, що вона довго сходить, але її, ну, просто не віддать, як то кажеться. І ось видно горбочок, де рядочок, і не видно. Ну, ще почекай трішки, але дуже-дуже вже таке, дуже заростає, особливо оця липчиця, в нас кажуть, що липне до штанів ось. Фіть. Хто не бачив таке зілля, у нас є воно. Капусточка рання. Цю, що я волосинками висадила, і вона вже так гарно береться. <laughs> А вона така манюсінька, тонюсінька береться. Була. Тут кукурудза, яку ворони не виїла. Між ними десь там мають бути огірочки. Тут так же само кабачки досадила. І ось моя капустонька. Ця, яка під пляшками. Ось така вже можна при худобіді розсаджувати, але буду дивитися по погоді. Якщо буде гарна погода, буду висаджувати, яка є, щоб вона вкоренялася. Ну, в смислі погода, коли буде дощ. Коли буде волога, тоді буду розсаджувати. Так, тут і під пляшками, і так навіть вона гарніше. Ось тут дуже, ну так, тут є, там взагалі нема, ось тут вона така. Ну, ще якусь недільку і буде все з нею чудово. Так. Тут щось більш-менш є. Тут також є. Є.
А ось. Ні, тут також є. Десь. А, це там пропустила. Боже, вертаюся назад. Вже все позабувала. Ось цей, да. Ось цей кусочок взагалі нічого немає. Взагалі, просто ні одної капустини немає. І тут навіть постійно <clears throat> є якийсь сорт, який треба достати, бо не бачу. Українська осінь цього року взагалі не зійшла. Просто не зійшла. Ось, навіть під пляшкою її немає. Ось так. Пташечки на березі співають. Так гарно. Так, по ячменю. Ячмінь вже буде вибивати колосочки. Треба трішки далі вам ступити. А, ні, ось бачу з краю. Дивіться. Чи вам видно? Зараз переведу камеру. Ось дивіться, яка краса. Супер. Те, що кропила, по краях дивилася, зілечко гарно пропадає. Не знаю, як буде всередині, але по краях дуже гарно пропадає. Ячмінь взявся гарненький, так що наші свинки не будуть голодними. Все буде чудово. Ось так пробіглася вам з самого ранечку, показала, що до чого. Зараз молодшого в садочок, хлопці в школу. А я буду працювати, роботи вистачає, та як поки що погода, треба працювати, там підкосити, там підібрати, там підшкребти, там підгребти, там посадити, там перенести. <laughs> Ну, роботи в селі завжди вистачає. Скучно ніколи не буває. Так що всім дякую за перегляд. В наступному відео покажу, як і куди я індичку посадила. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. Ви в мене самі найкращі. До зустрічі!